Ходити до психолога – це ок? Більшість людей вважають, ні, не так. Більшість людей свято вірять в те, що ходити до психолога – це слабкість, це сором, це невміння справитися самому зі своїми проблемами. А якщо я вам скажу, що ходити до психолога – це велика мужність. Тому що якщо у вас щось не так, ви не знаєте, чого ви хочете від життя. І прийти і поділитися цим з психологом, а він, на хвилиночку, незнайома вам людина, це зовсім непросто. Багато хто думає, що якщо поділитися з близькими або з друзями, то стане легше. Але це не вирішить вашої проблеми. Бо якщо у вас болить зуб, ви йдете до стоматолога, а не очікуєте, що, поговоривши з кимось, біль пройде сам собою. До психолога треба ставитися як до звичайного лікаря. Заболіло – і одразу звертайтесь до лікаря. Не займайтесь самолікуванням, бо що? Правильно, самолікування шкідливе для вашого здоров'я.